От на чайних церемоніях чай п'ють з таких піал.
Мгм.
Але от ті, хто ніколи ці чайні церемонії не проводив, ну, в нас звичайні люди п'ють з чашок. От там чашки, а тут піали. Якось еволюція ця.
Взагалі китайський чай – це про багатошаровість. Чого він п'ється проливами? Ми от засипемо його. Перший пролив, другий пролив, восьмий пролив. Тобто та сама заварка, ми не міняємо заварку, ми міняємо тільки температуру води, можемо міняти, і час, скільки часу тут стоїть чай, і ми його зливаємо в чашу справедливості. Оця багатошаровість, щоб вона розкрилася, розкрився цей смак і розкрився цей чайний стан, воно п'ється маленькими ковточками. Ми звикли, чашку поставив, влупив чаю, пряником закусив. Ну, це теж має місце бути, бо це теж наші, наші традиції. Але якщо ми говоримо про китайські, то ці піалки, вони, ну, ти не лупнеш отак чаю, ну просто тобі не хочеться, тобі хочеться його смакувати потрошечки. І можна випити, от як я кажу, проливами, так непомітно, можна випити там два літра чаю, ти навіть не зрозумієш, що ти влупив там он, цілий термос чаю.